Всього шістдесят тисяч гривень коштує ось такий диванчик кутовий Остін. Дуже зручна модель безпружинного диванчика розміром два дев'яносто, по-моєму. Ні, три метри на сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ось ця висувна частинка займає. Посадка ідеальна. Тобто тут іде безпружинне наповнення, класно набита подушка, стильні металеві ніжки на диванчику, і у нас він розкладається в гостьове спальне місце. Зараз. Ось тут є ніша для білизни, можете побачити. І ніша для білизни під цією секцією також. Вся фанеркою оббита, все гарнесенько. Опускається спиночка, і у вас гостьове спальне місце, причому велике. Чому гостьове? Бо бачите, є стик між секціями, ну, він буде заважати вам спати на такому диванчику щодня. Колір, фактуру тканини ви обираєте на ваш смак. Кут тут є, іде тільки з однієї сторони, він не універсальний. Але сама якість дивана, сама посадка дуже і дуже класна. Якщо диванчик зацікавив, п'ятдесят п'ять тисяч у нього стартова ціна. За рахунок тканинки він у нас дорожчий. Моделька Остін буває кутова, е, мабуть, розмір можна міняти, як і в Гарі диванчику, і буває ще пряма, і буває в форматі крісла. Заходьте на сайт SOLOHA крапка ю а і дивіться, диванчик дуже і дуже зручний.